Люди, дванадцята година ночі, я вже хочу спати, а вона прибирає і прибирає. Коротше, мама була не права, каже, аби
Переб'ю, слухайте, напишіть, у кого так само. Я впевнений, що нас таких дуже багато, пацани. Бо в мене точнісінько така сама ситуація.
ґаздині була, ґаздині, віддав курву треба було ліпше брати. Нема з ким спати йти. Страшне.
Ой, дівчата, дівчата, боже, боже. Слухайте, дівчата, не займайтеся цю херню, я вас дуже сильно прошу. Воно, окрім вас, ну нахер нікому не потрібно, розумієте? Ви витрачаєте на це свій час, енергію, сили. Потім ходите злі, вкурвлені. То, тобі ж хлопець прямо каже, йому нема з ким спати. Кому треба та нахер кабіна о дванадцятій ночі, от скажи. Мені нема більше сказати. Подумайте.